Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Favbet. Підтримуємо український футбол.
Відправляй з поштомата. Любов, допомогу, турботу, роботу, історії, жарти, переживання і речі буденні, і мрії здійсненні, і все, що потрібно. До 20 кілограмів. Нова пошта. Тепер відправляй з поштомата.
На нагороди, і насправді от коло претендентів на медалі дуже широке у дивізіоні Урбан. ASSISTANT Group поки що перебуває на другій позиції в турнірній таблиці. В команди 22 очки, але Темп United забиває. Давайте все-таки зі складами команд швиденько познайомимося. Зараз момент у Темп United. І другий гол забиває ця команда. Темп United. У нього вже гол та асист в дебюті цього матчу. 10-й Михайло Панов та 20-й Дмитро Полюхович. А зараз ще один забиває Полюхович. 3-0 на 6-й хвилині. 17-й Леонід Василець, 10-й Роман Ковальчук. Номер 3. Втрачає м'яч Плахотнюк, але вчасно на підборі зіграв партнер. Удар у ближню дев'ятку Шатохін. М'яч не виходить за межі поля, але неточний пас віддає у цій ситуації гравець ASSISTANT. Балагура. Балагура в ближню дев'ятку стріляє.
Третій фол з боку біло-чорних було зафіксовано. Пробивав зі штрафного з дальньої дистанції Балагура. Зараз ще один удар, тепер у протилежний бік. В атаці ASSISTANT з психологічної точки зору вкрай важливо біло-чорним забити. І ось цей гол! За хвилину до завершення ігрового часу. Плахотнюк. Плахотнюк, потужний удар, але повз ближній кут.
Номінальні господарі поля Темп United, номер 4 Олександр Єранкін, 17-й Артем Балагура, 14-й Іван Висоцький.
І цілий тайм попереду. В принципі, завдання цілком реальне для біло-чорних. Але й Темп United, очевидно, відповідатиме своїми небезпечними атаками. І от одна з таких завершується голом. Ось це матчі за участю прямих конкурентів у боротьбі за медалі. Зараз можна ще один забивати. І Полюхович вже в порожні ворота відправляє м'яч. І настільки суттєвою буде взагалі перевага однієї з команд. Я очікував рівного такого інтригуючого, напруженого матчу. Напруга повинна була. Панов. Знову ворота порожні. І Панов з другої спроби влучає. Менше 2 хвилин залишається до фінального свистка у цьому матчі. І зараз Міненок, і таки вдається Остап'юку заштовхати м'яч у ворота. 7-2.
Добивання. Хороший момент, насправді. Ще один гол престижу забити. Гру, але блискуче зіграв. Зокрема, і голкіпер, вся команда Темп United провела видатний матч. І розгромна перемога над прямим конкурентом – це фантастичне досягнення. А ось іще один гол забиває. І все. Лунає фінальний свисток.
Матч завершено з рахунком 8-2, перемагає Темп United.
Так, вітаємо Темп United із цією.
Так, капітан команди Владислав Кандубін, вітаю вас з матчем, з перемогою. Я так розумію, ви граючий тренер, виконуючий обов'язки, да? Так ви відповідаєте за тактичні зміни в своїй команді. Що скажете взагалі по грі? Задоволені, незадоволені, як вам суперник, ваші враження від матчу?
<laughs> Ну, я думаю, тяжко бути незадоволеним після такого результату. Це була гра за медалі, грубо говоря. Ми, рахую, дуже добре зіграли. Команда налаштувалась, дуже сильно хотіла перемогти. Було багато боротьби, яку ми не програли. Свої моменти забили, плюс воротар наш дуже добре зіграв. Можливо, не на таку прям велику перемогу ми награли, але я рахую, що перемога, ну, загалом заслужена.
Так, якраз хотів задати наступне питання. Матч був за медалі, як ви правильно сказали, але за рахунком так не скажеш. Таке враження, нібито перша з останньої команди грала. Що сталося? Можливо, ви знаєте, не налаштувався суперник, чи в них не фарт, да, такий футбольний. От на вашу думку, що сталося, чому такий великий рахунок? Чи, можливо, це ваша заслуга?
Ну, на мою думку, команда суперника грала непогано. Просто ми за рахунок швидких м'ячів 3-0 вели, і вони десь психологічно підсіли, мені здається. Десь нам пощастило, але, ну, я рахую, що за рахунок того, що ми налаштувались на цю гру, тому такий результат був за перші 5 хвилин. І якщо подивитися навіть на наші результати нашої команди, то ми обіграли всіх своїх конкурентів, окрім Брукліна, а втратили очки, ну, грубо кажучи, з аутсайдерами. Тому це наша фішка – <laughs> перемагати команди, які борються за медалі.
Да, і то Бруклін, єдиний, з ким вони втратили бали, це якраз ви, да, це 3-3, там, да, здається, було в минулому турі. А дивитесь в майбутнє, в турнірну таблицю, чи поки що ви туди не зайдете? Бо там в Урбан Дивізіоні 5 команд до цього матчу змагались за медалі, зараз, я так розумію, вже 4. ASSISTANT Group вже після цієї поразки вже навряд чи.
Чи ви так, як повезе, як кажуть?
Ні, ми дуже б хотіли потрапити в призи, і ми цілий чемпіонат заради цього і грали. Але зараз ситуація в тому, що не все від нас залежить. Наскільки я розумію, якщо та ж сама White City команда виграє всі свої ігри, то ми їх, на жаль, не переженемо. Тому будемо надіятися, ну, на осічку їхню.
Ну, зараз якраз ще Атлетіко Київ, також одні з претендентів на медалі, також від них також буде залежати. Ну, бажаю вам успіхів, дякую, з перемоги вам. Так, гарного дня.